Магнітне поле є орбітальним годинником. Дослідження магнітного поля Землі проводилися протягом ста років, і за сто років воно зменшилося на п'ять відсотків. А що це для нас означає? Доктор Барнс зробив відкриття у своїй науковій роботі. Він взяв останні факти цього експерименту, що магнітне поле зменшується, і зробив розрахунки, на базі яких і побудована сучасна космологія. І довів, що Земля молода, тому що більше шість тисяч років тому життя було б на Землі неможливим. Якби не було цього поясу, то все живе на Землі загинуло б від сонячної радіації. І на майбутнє магнітне поле дозволить ще жити на планеті одну тисячу років. А далі воно настільки ослабне, що буде дуже висока радіація, і ми згоремо. Все, як і говорить Біблія, ми на межі переходу в тисячолітнє правління Христа на землі.